Яка смакота. Давай, ковтай повністю. Смачний тортик. М. Подивимось через хвилину, що з тобою буде. Ще плямкає. Смакує. Чекаємо ще. Майже доїв. Ще трохи залишилось. Чекаємо ще. І ще товариш вечеряє. Доїдає потроху. Але ж якось йому вже сумно. Угу. Трохи ще зачекаємо. Це не реклама засобу. Це я знімаю діюча речовина цього препарату, який зараз в роботі. От моєму другу вже сумно. Заскучав він трохи. І це від одної гранули на такого монстра. Ну, про маленьких вже казати нічого. Ну ось, пройшло майже десять хвилин. Слимак її навіть не доїв, гранула воно валяється. Але його плани порушено. Знімати це довго і цікаво. І це перевірено. Пойде слимак на радугу. Всім успіхів!